У Коломийській громаді на Івано-Франківщині 12 і 13 серпня оголосили днями жалоби за восьмирічним Володею Балабаником, який загинув внаслідок ракетного удару по Івано-Франківщині в п'ятницю. Російська ракета «Кинджал» влучила в приватний будинок у Коломийському районі, де жила сім'я з трьома дітьми. Володя отримав численні осколкові поранення. За його життя медики боролись понад 2 години, утім, дитина не вижила.
Василь Головацький – дідусь восьмирічного хлопчика, який загинув у лікарні від важких поранень після удару російської ракети. Чоловік розповідає, у момент влучання його онуки з батьком були на подвір'ї, двоє інших дітей і бабуся у хаті. Матір у момент удару перебувала на роботі, говорить Василь Головацький.
Тут був малий з татом. А я був тут ходити, я ж не в цих капцях був, що я мов на город мов цибулі, мов тобі брата. Це раз і став, і він ти пригожу тут лежить дитина. Ліпше би було мені, стало мені 70 років, і дитина.
Вибуховою хвилею повиривало дерева і повибивало вікна. Односелець Василя Головацького Василь Лахнюк показує вирву, яка утворилася після влучання. Уламки ракети впали на його подвір'ї.
І такий приблизно кусок я знайшов в себе на подвір'ю 2 метри від хати, під гойданку.
Жителька села Наталія Лахнюк у момент вибуху була вдома.
Чула вибух, страшний був. Повибивало всі вікна, двері, в гаражі все побило. Такий звук, що я зацепеніла, не розуміла, що. Ні, я ні стояла, ні падала, я не розумію.
Односельці допомагають сім'ї загиблого хлопчика прибирати уламки, лагодять дах будинку, також закривають вибиті шибки плівкою. Зі слів старости села, зараз комісія підсумовує збитки, які завдало влучання ракети «Кинджал».
Ходимо по вулицею, дивимося, що якої шкоди народу. Будемо зараз ще писати у громаду, просити фінансово, нехай люди допомагають, ну хто чим може.
Під час ракетного удару Володимир Балабаник перебував на подвір'ї. Внаслідок обстрілу хлопчик загинув. Загалом під час атаки 11 серпня росіяни спрямували на Івано-Франківщину 4 ракети «Кинджал», повідомив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. У Коломиї 12 і 13 серпня оголосили днями жалоби за восьмирічним Володею Балабаником, повідомив голова Коломийської громади Богдан Станіславський. Також упродовж 12-13 серпня на території Івано-Франківської громади скасували усі заходи, повідомив міський голова Руслан Марцінків. Степан Пенкалюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.